Друзі, всім привіт! І як ви могли зрозуміти по прев'ю і по назві відео, ми сьогодні знову з вами вибралися на рибалочку. Але мені прийшла в голову дуже цікава ідея. Це взяти свій старенький ультралайт і спробувати на нього половити ляща. Так що, друзі, зараз я вам все розкажу і покажу. Ну а ви не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки. Ну і поїхали. Так, ну взагалі, будемо сьогодні рибачити ось на такій місцевості. Раніше тут на поплавчанку дуже і дуже добре клював хороший лящ, але не знаю, як буде виходити зараз. Раніше, це, напевно, роки два тому я тут востаннє ловив, то непогано вдавалося розловлюватись по лящу і іноді навіть проскакував коропчик. Сьогодні по закорму будемо використовувати тільки горох, ну і ловити будемо на опариш і черв'як. Бо горох у мене половичистий, то його не вийде, на жаль, насаджувати на гачок. Але не знаю, мені здається, що все-таки з цього повинно щось вийти. На даний момент на годиночку восьма година ранку, трішечки пізно вийшов, але нічого, я думаю, щось за цей проміжуток часу ми обов'язково з вами повинні зловити. Місце доволі цікаве, трішечки навіть підзаросло з останнього часу, як я тут був. Доволі так атмосферно стало. Трішечки вітерець підіймається, як можете звернути увагу, хвилька є. Ну, тут, мені здається, було б навіть комфортно і на поплавчанку сидіти. Але мені якось захотілося трішечки проекспериментувати, саме тому я сьогодні взяв свій ультралайтик. Ну і я думаю, що це буде цікаво навіть вам подивитися, чи вийде у мене щось зловити на нього сьогодні. І так, друзі, що ж нам потрібно для того, щоб почати, в принципі, цю ловлю? Даною методикою я вже ловив і неодноразово, і доволі непогано виходило розловлюватись. Навіть на цьому місці я колись ловив за допомогою даного ультралайту, і мені вдалося тоді витягнути, напевно, підлящика десь на грам шістсот. Вже такого золотистого, доволі гарного. Ось такий у мене ультралайтик. Це мій самий перший ультралайт взагалі, навіть не те, що ультралайт, а взагалі спінінг на хижака. Він у нас іде <clears throat> від двох до восьми грамів, якщо я не помиляюся. Так, від двох до восьми. Це у нас Вейда Корсар. Ось, якщо вам видно.
От, уже доволі такий старенький спінінг. І будемо використовувати мою фідерну катушечку. Так, встановлюємо. Уже, можна сказати, вся наша оснастка готова. Далі, що нам ще потрібно? Це гачечки. Ось такі грузики. Буду використовувати десятиграмові, щоб добре вони трималися на дні. Ось такі гачечки флагманські, грузики від Дніпро Свинець і поводочний матеріал. Як буде виглядати оснасточка, я вам зараз покажу. Так, друзі, як же ж в'яжеться наша ця оснасточка? Ми беремо наш груз і в'яжемо напряму до самого шнура. Так, якщо я не помиляюся, даний вузол називається клінч. Так, в'яжемо, в'яжемо. Ну, можете в'язати будь-яким, яким вам зручно взагалі способом. Так, далі беремо поводковий наш матеріал і прив'язуємо наш гачечок. Беремо гачечки. Чикс. Так, є. Блін, доволі так спекотно щось стає. Сонечко починає пригрівати. Зранку було прохолодно, і за цього я одягнув флісочку, тому що було прохолодно зранку. Так, в'яжемо гачечок по стандарту, нічого нового. І все, в принципі, наша оснастка готова. Ось так вона приблизно виглядає. Грузило, повідець як на фідер, ну і все. Це, можна сказати, вже фідерна ловля. Просто замість самого, самої кормушечки у нас буде використовуватися ось такий грузик. Ну що ж, теперечки зараз обираємо точечку, закармлюємо її і будемо розпочинати нашу ловлю. Так, наживляти я планую відразу чисто опариша, так як на нього вчора, точніше на минулій риболовлі, доволі непогано клювало вечірком. Бачите, які живчики. Я їм туди трішечки манки засипав, то вони тепер прям такі метушні стали. Втім, якщо то з часом, якщо буде сильно задовбувати мелоч, то вже поцепимо сюди ще хробачка або чисто хробачка. Будемо, коротше, експериментувати, пробувати. Но на даний момент наша наживочка буде виглядати ось так.
Так, так, друзі, перепрошую, я тільки зараз звернув увагу, що в мене була замилена трішечки камера. Тому вам трішечки все могло бути не дуже в хорошій якості. Так, закинули. Трішечки робимо протяжечку, щоб наш повідець теж був в натяжку. І тепер фіксуємо на рогачик. Все як на фідерній ловлі. Чикс. О, є. Кінчик загнутий. Ну і тепер будемо з вами чекати якихось перших клювань. Почекаємо. Можливо, все-таки щось та й вдасться нам з вами зловити. Так, друзі, я це зараз сиджу і про щось задумався. А про що саме? Це про те, що моя оснастка недостатньо удосконалена. Знаєте чому? Тому що клювання будуть видні тільки тоді, коли риба вже потягне навіть сам груз. І по факту її потрібно зараз переробити, щоб реально був як фідер, щоб наш повідець був напряму пов'язаний з самим шнуром. Щоб відразу тільки якесь буде відбуватися клювання, було видно його по кінчику. Бо так клювання буде видно тільки тоді, коли його вже потягне. А десятиграмовий груз може, мені здається, злякати трішечки рибу. Так, друзі, ось я і зв'язав, зробив ось в такій типу петлі, зав'язав е, грузик. І ось зробив зі шнура такий невеличкий повідець. Тут аж знову ж таки зробив петлю і прив'язав наш повідець. І тепер, як буде клювання, грузик, як ви бачите, у нас на місці. От, а клювання будуть сигналізуватися вже напряму до самої вудки. І тепер любе ніжне клювання буде дуже добре відчуватися. Ух ти, йо-моє, друзяки, тільки що було таке клювання. Офігеть. Я вже подумав, що зараз у мене і спінінга утягне. Але, блін, ду-ду-ду-ду-ду, і все, і відпустило. Капець, ну клювання було солідне. Ну, блін, пройшло вже, напевно, хвилин двадцять. двадцять хвилин десь плюс-мінус чекав. І перше було клювання. О! Є перша риба! Це капець, друзі!
Ого! Ви подивіться на цього бікфіша. Ошалеть просто. Коротше, вирішив <laughs> одягнути хробачка, плюс піднадів, коротше, опариша. І ось вам <laughs> результат. Оце така риба у нас тут і клює. Оце такі звірюги. Да. Поки що щось не дуже вдало. О, сидить щось. Ох, йо-моє. От, друзі, от вам і бікфіші. Оце такі риби у нас сьогодні з вами і будуть, напевно, клювати, я не знаю. О, скільки я тебе чекав, друже, скільки я тебе чекав. Це треш. Але нічого ми з вами не здаємося. Перенаживляємося і робимо наступний закид. Пам. Щось є, геть маленьке. Мені здається, що це знову якийсь окунчик. А, ні, підлящик. Вирішив трішечки далі закинути. От від точки закорму, так сказати. Думаю, може, рибка не хоче сьогодні гороху, може вона десь там вдалі плаває, якась крупна, здорова риба. От. А там плаває оце такі бікфіші, як, в принципі, і на точки, де я закармлювався. А. Міма, міма, міма. Потрібно було трішечки зачекати, щоб краще зажував. Але опариша, можна сказати, черв'яком він і з'їв. Лишився тільки один опариш, хоча їх було два. І пучок черв'ячка немає. Чуй-чуй-чуй. Є. О, друзі, це щось уже покрупніше було. Напевно. Ні, теж мелоч, походу.
О, ну це вже ні, це вже покрупніє буде підлящик, слухайте. Це вже по сравненню з тими, можна сказати, що, що big fish. В березі взагалі риби немає. Ну, типу, є клювання, але якісь мінімальні. Я вирішив трішечки подалі закидувати. І ось, так би мовити, пішли на укріплення. І знову мімо. М-м, щось взагалі сьогодні рибалочка у нас не йде. Я, як завжди, порозказував вам всякі легенди, як я тут тягаю величезних лящів, коропів і тому подібне. І в кінечному ітозі я ще й себе зацепив. От, і в кінечному ітозі ось що у нас з вами виходить. Що нічого у нас з вами не виходить. Ні ляща, ні коропа, нічого у нас немає. Клюють тільки малесенькі підлящики і усе. Напевно, ще зараз півгодинки посидимо та й будемо вже все-таки збиратися додому, бо вже так доволі спекотно стає і вітер такий підіймається доволі солідний. Так, друзі, ну от і підійшла наша з вами сьогоднішня рибалочка до кінця. На жаль, нам так і не вдалося з вами дочекатися якоїсь трофейної рибки. Але нічого, не сумуємо. Клювань сьогодні було немало, але ви і самі бачили, якої це рибки були клювання. От. Я навіть не знаю, що вже сказати. Ні, знаю. Ну а ви не забувайтеся підписуватись на канал, ставлять лайки. Ну і до зустрічі на воді.